Так, липосаму 8 мл. Мікохелпу 15 мл. Так, і 10 мл фітоциду. Привіт! Мабуть, ви думаєте, що ж це за коктейльчик вона тут готує? Чи, можливо, вже хтось по препаратах здогадався, що саме буду робити? Я приготувала дієву бакову суміш проти комплексу хвороб саду і городу. Зараз я піду обробляти свою діляночку, а потім я вам детальніше розкажу про цей коктейльчик. Місяць липень, середина літа. У нас, до речі, пройшли затяжні дощі, а нічні температури подеколи були дуже холодні для рослин. Тож наразі обов'язково потрібно провести обробку для помідор проти фітофтори. Хвороба фітофтора зазвичай поширюється як пожежа. Був урожай і немає. Ось чому не можна покладатись на випадок. За сприятливих умов патогенний гриб дуже швидко розмножується, тому щоб уникнути виникнення хвороби, проводять регулярні обробки фунгіцидами. Враховуючи те, що зараз розпочався активний період плодоношення, а дехто вже навіть може похизуватися своїм першим врожаєм, необхідно, щоб обробка була безпечною. Перш за все для нас, людей, які будуть з дня на день вживати плоди. Саме тому я застосовую біологічний фунгіцид фітоцид. Він є безпечний для людей, тварин, риб та бджіл, не накопичується в рослинах і зовсім не впливає на смак та колір плодів. Основою фітоциду є живі клітини бактерії Bacillus subtilis. Ця бактерія широко розповсюджена в ґрунтах та є безпечною для людини та теплокровних тварин. Проте цей штам є антагоністом для багатьох видів патогенних грибів та бактерій. Bacillus subtilis здатна одна без допомоги будь-яких помічників захистити не тільки рослину, але й ґрунт. Вона не дає шансу ані фітофторі, ризоктоніозу, кореневій борошнистій росі, бурій плямистості та іншим хворобам знищувати ваш врожай. Щоб не дати жодного шансу хворобам у вашому садку та городу, обов'язково застосовуйте фітоцид. Фух, профілактичну обробку виконано. Хто молодець? Марія молодець.